Бороду тільки збрить і все.
Готов?
Вікторія!
Привет из Запорожья. Давай.
Постріл! Як почали росіяки лізти в Зеленодольськ, в огород до моїх батьків, то я просто пішов в воєнкомат, сказав, що мені дали повістку, сказали, що я написав, що я мотивований, і вони мене через неділю забрали. Тобто я не представляю, я б не сидів би вдома отак, ну я не знаю. Я ж кажу, що батьки вже рядом, вони вже в огороді були практично. Я спеціально пішов в шістдесяту бригаду, тому що вона якраз працювала на Херсонському напрямку. Коли складно, думаєш про дом, про рідню, що ти поїдеш в відпустку скоро. <laughs> Просипаєшся, ти знаєш, що ти відпрацював, вихідні дні теж відбув, і воно все повторяється одна, ну, як, як, як однаково. Виїжджаєш на бойові обратно. І знову приїжджаєш додому. Ну, не додому, в розташування. І так воно, і время швидко проходить. В принципі, як день байбака. М, Коли призвався, ми з побратимом, з другом, він зараз вже не воює. Трьохсотий був, зараз його, зараз вдома. Ми з ним договорились з перших днів, що будемо бороди отращувати. Просто, це не то, що там якийсь чи забобон, чи ну, як в шутку договорились. Він вже її збрив, а я ще дотримуюсь обіцянки, що не збрию. Поголюся тільки після перемоги. На війну, що брився, ніколи бороду не носив, а це після перемоги збрию.